Параграф 32. Квітка.
Що таке квітка?
Квітка – це орган насінного розмноження квіткових рослин.
Що таке маточка?
Маточка – це частина квітки, у якої розвиваються насінні зачатки і яка вловлює пилок.
Що таке квітконіжка?
Квітконіжка – це стеблова частина квітки, якою прикріплюється до стебла пагона.
Можеш ще раз повторяти, що таке квітконіжка?
Квітконіжка – це стеблова частина квітки, якої прикріплена до стебла пагона.
Хорошо. Що таке квіткоколоже? Квітколоже.
Квітколоже. Квітконіжка переходить у квітколоже. Квітколоже – це розширена стеблова частина квітки, до якої прикріплені листки, оцвітини, тичинки, маточки.
Що таке оцвітина?
Оцвітина – це сукупність листкоподібних органів квітки. Вона може бути простою або подвійною.
Що таке чашечка?
Зелено забарвлені нижні листки називають чашолистками. Вони утворюють чашечку.
Що таке віночок?
Яскраво забарвлені верхні листки з подвійною оцвітиною називають пелюстками. Вони утворюють віночок.
Що таке тичинка?
Тичинка – це орган квітки, яка утворює пилок. Параграф 32 «Квітка» закінчен.